Пустіть мене. You seriously, guys?
Help get that vehicle to its destination.
Лол, бля.
Влучила, нарешті!
<laughs> Ебать, я пацюк. <laughs> Щуриця.
Я придумав назву літаючим почварам маленьким. Знаєте, є такі мошки, які набридають перед очима, то літають. Е, І я то якось то ляпнув, і ми так з дружиною сміялися. Каже, що це за йобокрил? Забери його від мене. І так ми тепер таких мошок називаємо йобокрили. Та.
Хаюшки, хай. Ух. Він не договорив. Він сказав non mi piace і не сказав, що. Обірвали його на півслові.
Усік Ф'юрі двадцять першого грудня. Ні, не буду. Я не цікавлюсь футболом. <laughs> Я реально сказав, я не цікавлюсь футболом. <laughs> Сука.
I had a job. <laughs> A good job. Don't judge, mister.
А що у нас тут бюро допомоги, блядь, чи що? Вітаємо вас, банк Тоні Монтоні. Ми з радістю готові вам допомогти. Напишіть, будь ласка, вашу проблему ще раз, і ми підберемо вам найкращого консультанта для вирішення цієї проблеми. Дякуйте. А поки що почекайте на лінії. Монобанк. Найкращий банк в країні.
Я сказав Монобанк, Тоні Банк хотів сказати. Бля, Монобанк, тому що Монтоні, блядь, ладно, похуй.
Бля. Я зараз тут підкрадусь, як в'їбу їх. Бенк, блядь! Оце дав. Оце, оце ультанув.
О, ніху. Що, блядь, що це було тільки що, капець. Ото я їх збрив двох.
М, Ой. Нас підрізав по поліцейський автомобіль. Control Space. Ручник. Так, а ну чекайте, давайте ми вийдемо. А, а, а на якого? А на якого воно відкрилося? І подивимося на мапу. Доставте, чому ящики? Забрати ящики, доставте ящики сюди. Магазин ферма.
А, я, мабуть, там мертвий, як я вижу? О, бачу одного. Ну, тихонько. На розломі вас пікає з моєї сторони, там від мене.
Можна кліп?
Блядь, я про...
Боже, хвой... <gasps> Хвойди гроші крадуть! От паскуди! <laughs> Який жах! Скільки вони в мене стири... сти... стибрили?
Брюс!
Зараз я з нею розберусь.
А, вже пізно. А. Зараз вона зі мною розбереться.
О, тут метали якісь.
Е, Гальку, ходи сюди. А! Кричиш, корово?
Я все, я холодний. Я холодний. <laughs> Oh my God. Де вихід?
Один мінус.
А що це тільки що було? Лайфа по мені стріляла крізь свою ульту, а я по ній не міг. Я щось не зрос.
Блін, та... Та ти, ти стій! Блін, я намагаюсь зайти йому в... ззаду, але щось в мене не виходить.
Ой, йоп туди. Я з цією штукою битися не буду. А де я взагалі? А зате він зі мною битися хоче, я поняла. Блядь.
А хто там? Покажіться. А, та звісно! Паскуда. Все, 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 easy, easy. Не, не злякався, не злякався. Не... Да, сука! Ха-ха!
Ах ти мразь. <laughs> Йди сюди. Быстро, ремонтую.
Дізнався за лупанарії, так називались борделі в ті часи. Цікаво, що на
Хай. Та йо-моє.
Боже мій, це так прекрасно.
Во! Во, якраз те, що треба.
А, а я ж прошу, подайте там, хто жовтий, подайте страву.
Во, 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 во.
А я тільки що появився.
тридцять років блядь. Вона вже, вона вже десять всіх спавнів.
Ну, тут багато хто бігав туди-сюди.
Тільки. Тільки народився на світ, а вже під тиском.
Я бігав.
Під тиском суспільства, блядь, з самого народження.
Все, раз, два, три. Куда? Короче, він у мене завалився взагалі. Подивіться на цей його вираз обличчя. Це він пізнав життя. Він мав сидіти. Він лежить. Чувак, тобі добре? Та все, його вже не зачепиш. Йому добре, але дивіться, повспливали ці зіфі.